Судове засідання розпочалось об одинадцятій годині у господарському суді Кропивницького. Позивач – заступник директора комунального підприємства «Регіональний центр розвитку послуг» Едуард Ярушок, на балансі якого знаходиться приміщення, що орендує редакція газети «Народне слово». Говорить, редакція мала чотирнадцять тисяч триста гривень боргу з квітня минулого року до березня нинішнього, а десять з чотирнадцяти кабінетів здавала в суборенду.
Представники позивача повідомленням, що виникли проблеми з перерахуванням з власного рахунку, і е, була пропозиція перераховувати з другого рахунку. Це була пропозиція від е, представників позивача, так як треба просто кошти. Нам не важно, немає значення звідки. Зрозуміло, що ці питання були узгоджені і е, сплачувалось з рахунків іншої особи. Було узгоджено, що кошти, які сплачені за орендну плату, е, позивач повинен був верну, повернути, е, а потім поданий позов, що не сплачена орендна плата.
Вимога позивача – виселити редакцію «Народне слово» з приміщення.
Загальною площею сімсот тринадцять квадратних метрів будівлі за адресою по вулиці В'ячеслава Чорновола, будинок сорок шість, дроб шістдесят у місті Кропивницькому. Виселити ми просимо суд на підставі того, що ми пропонували відповідачу неодноразово врегулювати це питання шляхом, можливо, зменшення площ, щоб вони використовували лише ті площі, які задовольняють для розміщення безпосередньо працівників редакції. Але на цю пропозицію, як я вище зазначав, відповідач не погоджувався. Також ми пропонували добровільно звільнити приміщення, надавали відповідні для підписання і додаткові угоди, і акти приймання передачі, але відповідач на будь-які наші пропозиції належним чином не реагував.
У редакції газети немає жодного договору про суборенду, говорить відповідач.
Стали приходити посадові особи позивача, чіплятись до журналістів, а де вони ще працюють. Ну, вони повідомляли, так як газета не може забезпечити, ну, скажімо, високий рівень заробітних плат, то журналісти працювали в кількох одразу е, ще засобах масової інформації. І, ну, зрозуміло, це під все записувалось, де ще працюють. Е, ну, вони зараз використовуються як, начебто, ці, е, ці всі організації там щось орендують. Стосовно наданих е, актів, то їх складали, скоріш за все, десь в кабінеті, тому що підприємство було зачинено, наказ е, мною був наданий, е, ні, всі працювали удалено, нікого там не було. Тобто те ж саме стосується і посадових осіб, які там зазначені. Можливо, і вибрали ці дати, так як ці особи не могли працювати, вони знаходились вдома відповідно до постанови Кабінету міністрів. Тобто це все фальсифікація.
За дві години суддя Олена Бестаченко оголосила перерву до двадцять третього липня. До цього, сказала, вивчатиме докази сторін. Після засідання позивач від коментарів відмовився.
Ні, дякую. Я думаю, все зрозуміло і так з перебігу судового засідання.
Відповідач озвучує таку думку.
Все, що розповіла інша сторона, це втручання в господарську діяльність іншої юридичної особи. Намагання вияснити, а чим займається, А де працівники ще працюють? А скільки податків сплачується? А ми не можемо звернутися до е, податкової і взнати, що у них там витворяється. Тобто е, це не питання оренди, це питання е, нашкодити.
Це приміщення на вулиці В'ячеслава Чорновола редакція газети «Народне слово» отримала в оренду у червні дві тисячі вісімнадцятого року. Строк дії договору до дві тисячі тридцять другого. Позов від орендодавця редакція отримала двадцять сьомого квітня цього року. Анна Добрань, Володимир Волок, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.